За рік повномасштабної війни в Україні у Львові пролікувалося понад 12 тисяч українців, які постраждали від війни. Зокрема, в реабілітаційному центрі «Незламні», де ми зараз перебуваємо, тут надають комплексну медичну допомогу, фізичну реабілітацію, а також психологічну. Вже більше про це і не тільки, загалом про сам реабілітаційний центр «Незламні» поговоримо з лікарем центру Ігорем Кошівкою. Пане Ігоре, вітаю. Дякую, що погодилися на інтерв'ю для Новини Лайв. Розкажіть про місце, де ми зараз перебуваємо.
Зараз перебуваємо в залі фізичної реабілітації Національного центру реабілітації «Незламні».
Що це за місце? Хто тут проходить реабілітацію? Хто ці люди? І це тільки військові, чи все ж таки і цивільні?
Як на мене, це унікальне місце. Чому? Тому що, скажімо, наша команда, вона творить дива з тими пацієнтами. Ті дива, вони, власне, відбуваються в цьому залі. Ми вчимо їх по-новому рухатись, ходити, володіти своїми там частинами тіла.
Від моменту створення цього центру, скільки пацієнтів тут вже пройшли реабілітацію?
Від початку повномасштабного вторгнення тут пройшло лікування більше 11 тисяч пацієнтів, зокрема, більше 2 тисяч дітей.
Також тут?
Так.
Щодо протезування. Знаємо, що Unbroken також протезують наших незламних українців. Яка це кількість? І знаємо, що реабілітацію вони також проходять тут.
Зараз спротезовано більше 100 пацієнтів, 100 пацієнтів, які отримали поранення внаслідок військових дій. Вони всі проходять реабілітацію, власне, в цьому залі.
Як відбувається ця реабілітація? Хто допомагає її проходити? На яких тренажерах займаються? Хто допомагає і як довго відбувається загалом вся ця реабілітація?
Це є командний підхід, це на чолі, це є мультидисциплінарний підхід. У нас є надзвичайно величезна команда, вона включає в себе, там, якщо ми говоримо про ампутованих, протезиста, лікаря фізичної реабілітаційної медицини, фізичного терапевта, асистента фізичного терапевта, ерготерапевта, соціального працівника, психотерапевта. Тобто це є насправді дуже велика кількість людей в нашій команді.
Що по часу? Півроку, рік, декілька місяців. Скільки займає?
Ну, звісно, є пацієнти, які у нас можуть проходити реабілітацію і до місяця часу, а є пацієнти, які потребують і, ну, набагато більшого часу. Це може бути півроку, рік. Тобто тут дуже такі, ну, скажімо, розширені будуть часові межі. Кожного по-різному.
Чи є закріплений за кожним пацієнтом, який тут реабілітується, свій лікар, який його веде від початку до кінця, чи все ж таки це йде командна історія?
Як правило, є закріплений лікар за пацієнтом, як правило, це його фізичний терапевт, асистент фізичного терапевта, це люди, які постійно займаються з тим пацієнтом.
В вашій практиці за останній рік хто для вас був, напевно, найскладнішим пацієнтом?
Ну, насправді у нас всі складні пацієнти. Не можна там ділити там складний або нескладний. Пацієнти є всі доволі складні.
Проходив службу у Львові, після чого мене було направлено на виконання бойових завдань на Донеччину, і де я отримав поранення. Спочатку мене направили у Дніпро, де провели операцію і забрали осколок, після чого у Вінницю і після Вінниці евакуація до Львова. У мене пошкоджено хребет, де я отримав осколок рівня L1, L2, і проходжу реабілітацію по відновленню нижньої частини тіла. Загалом реабілітація проходить як і цікаво, так і трошки складно, тому що важко відновлюватись, згадувати саму ходьбу. Але загалом все проходить дуже класно. Мені подобається сам процес, що починає повертатись відчуття, і я знову починаю ходити.
Ми знаємо, що у центрі Unbroken надають не тільки фізичну допомогу, так, але і психологічну. Ми знаємо, що кожен лікар, попри те, що він фізичний терапевт, він також повинен бути і трішки психологом. Як справляєтесь, як допомагаєте, як надихаєте як і військових, так і переселенців до того, аби вони не зупинялись?
Ну, ми робимо свою роботу, яку ми вміємо робити, так? І звісно, що основною вимогою тої роботи знайти підхід до пацієнта. Звісно, що ми маємо мати якісь такі базові речі, там, психолога, я не знаю, просто знайти підхід до того пацієнта, Ми з цим справляємося. Воно інколи буває дуже непросто. В нас, скажімо, є ціле величезне відділення спеціалістів, які нам допомагають в цьому. У нас є центр ментального здоров'я, дуже фахові спеціалісти, які, власне, кожен день нам допомагають. Зараз наші спеціалісти повернулися з дуже потужного тренінгу навчального, який відбувався в Варшаві. І ми впроваджуємо зараз дуже такий курс, він ефективний, як тілесна терапія.
Повертаючись саме до цього місця, де ми зараз перебуваємо, навколо нас ми бачимо насправді дуже велику кількість різних тренажерів. Хто допомагає Unbroken, звідки усі ці тренажери, прилади, скажімо так, майданчики для того, аби кожен з українців, який постраждав через війну, зміг знову стати на ноги?
Певні речі ми досягли самі своїми силами. Надзвичайно багато нам допомагали наші меценати, друзі, які в такий важкий час зголосилися і, власне, придбали нам дуже багато обладнання, яке ми зараз тут бачимо.
Що кажуть самі люди, коли приходять сюди? Які їхні перші емоції і чи не страшно їм тут займатися?
Знову ж таки, якщо ми говоримо про ті всі тренажери, саме основне місце займає спеціаліст, так? Людина, яка безпосередньо працює з пацієнтом і вміє за допомогою того чи іншого обладнання досягти терапевтичного такого ефекту.
Скільки годин в день потрібно займатися, аби покращити свій фізичний стан?
Ну, питання дуже таке, ну, доволі цікаве, тому що ви самі розумієте, так? Бабця в певному віці може витримати одне навантаження, так? Поранений, скажімо, тільки в кінцівку чи в плече може витримати там навантаження досить, як на мене, ну, інтенсивне, так? Тобто ми все ж таки індивідуальний підхід до кожного пацієнта маємо.
Ну, приблизно.
Ну, це інтенсивне заняття, як правило, у нас це до 3 годин. Запорукою успіху процесу реабілітації – це повна участь пацієнта в процесі реабілітаційному, тобто де він має до кінця приймати рішення деколи, ну, для повноцінного такого процесу.
Ми розуміємо, що рано чи пізно війна в Україні закінчиться, але роботи в нас є багато. Що зробите, коли почуєте, що Україна перемогла?
Що я зроблю? Ну, перш за все, обніму, напевно, всіх своїх близьких і рідних і, напевно, всіх своїх пацієнтів, бо вони є військові. <laughs> Хто буде біля мене, власне.
Я вам дякую.